Всім привіт, підписники і глядачі мого каналу. Вітаю на своєму каналі SadgorodvKiblychi. Е, Сьогодні вийшла до вас у відео сказати, що вже наближається сезон прищеплення, хоч у нас на дворі ще температура у нас ще мінусова, морози, тому у нас буде настільне прищеплювання. Зараз у відео я вам залишу температуру, за якою ми спостерігали декілька, ось тиждень-два, яка в нас була температура повітря, прикріплю відео.
Так, всім добрий ранок. Сьогодні дванадцяте лютого. Зроблю вам коротесеньке відео на нашу погоду. Подивіться, все рипить, скрипить, все біленьке. Подивіться, там яке небо червоне. Зараз з пів восьмої ранку. І у нас так, чотирнадцять градусів морозу. Ось така от температура в нас сьогодні. Добрий ранок. Морозний. Сьогодні тринадцяте лютого. Знову у нас морозець. Так, дивимось скільки. Вже трошки побільше сьогодні. шістнадцять. Так, добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок, сімнадцяте лютого. Чуєте, як в мене тут скрипить? Це знов у нас морозець, вийшла вам показати. Подивіться, небо червоне. Трошки сніжку є. Тримається. Подивимось зараз, скільки тут градусів. О, шістнадцять. п'ятнадцять, шістнадцять, да, не бачу. Угу. шістнадцять. Так, знову добрий морозний ранок. Сьогодні у нас вівторок, вісімнадцяте лютого. Знову у нас морозець. І йдемо дивитися з вами, скільки ж у нас градусів. Хочу нагадати, що в нас персики не обрізані, а там тільки у нас декілька гілочок обрізаних. Зараз покажу знову. І в нас шістнадцять градусів знову. Ось так.
І ось наш персик, де декілька гілочок я обрізала і позначила. Ось бірочками подивимося, що з нашого досліду вийшло. Продовжуємо рубрику «Морозні ранки». Півники мені допомагають. У нас сьогодні знову морозець. Сьогодні двадцять п'яте лютого, вівторок. І йду вам показати нашу температуру повітря. Сьогодні у нас знову шістнадцять градусів морозу. Всім гарного дня!
А сьогодні ми маємо двадцять сьоме лютого, зараз вам покажу. двадцять сьоме лютого, ось можете бачити, знімаю вам в третій годині дня. Тут мій Томік відпочиває. Так, покажу вам зараз. Зараз у нас три градуси тепла, а зранку, зночі в нас було шість градусів морозу на сьогоднішній день. І ось такий блокнотик ми ведемо, де записуємо всю нашу обробку, все, що в нас по за-, по садівництву. Зараз я вам відкрию, покажу. Покажу вам запис, який був зроблений двадцять шостого лютого минулого року, дві тисячі двадцять четвертого. Е, папа мій зробив прививки персиків та абрикосів. Це рівно рік назад, цю саму пору. І температура повітря тоді вже була, ось ви можете бачити, вже два тижні в день було плюс десять градусів, а вночі приблизно один градус. І зараз я вам піду, тут я закрила те зайве, що вам показую конкретно те, що треба, і покажу вам зараз прищепи. Покажу прищепи, які ці були зроблені, і бірочки на них, докази, всі докази вам продемонструю зараз. Тому зробимо висновок такий, що е, не залежить від місяця, чи то лютий, чи то березень, коли робити прищепи, а ми дивимось по температурі повітря. Так як у нас зараз ще холодно, морози, тому, тому ми будемо робити настільне таке щеплення. Так, ось я вам продемонструю зараз бірочка у нас. Так, зараз. Ось. Royal Majestic. Окуліровка була зроблена брунькою двадцять шостого лютого. Можете бачити. Ось видно місце окуліровки. Ще навіть плівку не зняли, забула, зараз треба буде зняти. Ось так. Це вона була зроблена минулого року. Так. А ось тут у нас також Royal Majestic двадцять шостого лютого. Так, зараз. Так. Ось тут була зроблена черенком.
Черенком за кору. Теж можете бачити, що навіть не зняли е, плівку. Ізоленту ще також тут не зняли. І ось така гілочка пішла у нас вверх. Так, тут у нас ще є також багато, зараз вам покажу. Це у нас, так, зараз, рубіста двадцять шостого нуль другого, також зроблена черенком. Тут у нас також рубіста. Так, сфокусувала. Так. Ось тут у нас ананасний. Це в двадцять третьому році. Так, тут у нас ще є пін-код двадцять шостого лютого минулого року. Тут Early Blush двадцять шостого. Ну, тут багато загалом прививок є різних. Ой, фокус. Але всі вам не буду знімати, так показала. І ось такі гілки у нас пішли вже. Вони потужні, тому що тут, можете бачити, не познімали плівку, десь ізолента. Зробимо це тепер. Ми маємо замовлення на сніжний кальвіль. У нас підписниця замовила, тому ми, так як погода ще не дозволяє робити це на дворі, зробимо це раніше, в приміщенні теплому. Зараз підемо викопаємо дві яблуньки і будемо робити, робити щеплення. Це у нас просила пані Наталія. Я не буду називати прізвище. Тоді, якщо будете мати бажання, можете в коментарі відгукнутися. Е, тому отримаєте від мене такий приємний подаруночок, бонус за актив. Ось у нас тут є декілька яблуньок. Зараз дві маленьких викопаю разом із Томом. Кс-кс. Так. Це вони у нас тут сіянці. Ми їх висаджували разом з кісточками, тому зараз дві викопаємо. Кс-кс-кс.
Помічничок. Викопали ми дві таких яблуньки, дві таких кореневих. І зараз їх поставлю в воду і занесу в тепле місце. І вже на днях буду щепити. І все вам знову покажу. Ви можете бачити, що я їх підрізала, щоб не були довгі. І поставили в воду, щоб корінь напився. Тепер занесу їх в тепло. Там почнеться в них сокорух і прищеплю. Поставимо їх в вологий пісок і, і будемо чекати зрощення. Так, ми продовжуємо нашу обрізку. Можете бачити, в нас тут робоча обстановка. Ще гілки не позбирали, в процесі все. Тут у нас є яблунька, білий налив, абрикоси живці зробимо. Тому, кому цікаво, зараз я піду вам ще прикріплю, покажу, які маємо живці. Так, ось наші живці ми заготовили. Заготовляємо ще, хто запитував. Тут у нас яблуня білий налив, ось такі живці. У нас від трьох до десяти міліметрів, кому які треба, будете уточнювати, все зробимо по вашому бажанню. Також ось трохи зрізали абрикоси, є персики, назви сорти тоді все підпишу, покажу. Також вони є тут від трьох до дванадцяти міліметрів, тому кому які треба, все будемо узгоджувати. Також маємо грушу, груші живців, Бере літня у нас дуже крупна груша, якраз вона достигає до свята Спаса. Коли люди всі йдуть до церкви, то маємо замовлення багато, всі несуть до церкви. Ось такі живці. Ці живці груші також можете бачити різних діаметрів, є навіть тринадцять міліметрів. Тому все ось вам показую, все будемо уточняти, кому які треба, можливо, ось кому погрубше дерево старе привити, то все можемо зробити. Урожай тут від трьохсот до п'ятисот грам одна грушечка, дуже крупна, смачна, рекомендую. Я вам прикріплю відео, покажу, як ми збирали урожай на продаж влітку, бо так я не знімала, а там є якраз видно, то я вам покажу. Так, доброго вечора. Продовжуємо нашу рубрику. У нас майже півдев'ята вечора, а ми робимо настільне щеплення. Так, так я й казала, ми робимо ми для нашої підписниці, що нам необхідно. Будемо ми щепити на ось такій кореневій ми маємо. І щепити ми будемо сніжний кальвіль, яблуньку. Що нам потрібно? Гострий ніж, Рукавиці для безпеки, ізоляційна стрічка. Отже, вдягаємо зразу рукавички. Вдягнули рукавички. Так я й казала вам у відео раніше, що наші е, живці і коренева стояли в добу в воді, набралися вологи, в теплі я їх тримала, тому зараз будемо робити. Так як на дворі холодно, тому ми робимо таку настільну прищепу. Беремо нашу кореневу, беремо наш живець. Насамперед, що нам потрібно? Приміряти, придивитися, як воно буде там де прилягати одне до одного, що нам потрібно буде з якого боку затисати, зрізати де нам. Ось так приблизно тут буде. Зараз будемо робити зрізи. Зріз ми робимо три сантиметри. Отже, беремо нашу кореневу, три сантиметри робимо зріз приблизно десь звідси будемо починати. І поїхали. Бажано робити цей зріз з першого разу, будемо надіятися, що все вийде. Так як в мене мало сили, то я трішки підрівняю. Дивимося, щоб рівненьке було з усіх сторін. Приблизно так. Ось такий у нас зріз. Ось такий зріз ми маємо. Далі будемо робити язичок. Ділимо ми наших цих, цю нашу частинку зрізу десь приблизно на третій частині починаємо робити зріз. Робимо це легенько, такими покачуючими рухами, легенько, плавно. Ось так, з обох сторін. Прищепу зарізали, далі працюємо з прищепою, далі працюємо. Також беремо, приміряємо приблизно, щоб було однаково, три сантиметри. І робимо зріз.
Прикладаємо, приміряємо, дивимося, що розміри однакові. Чуть-чуть ззаді заберемо кінчик або трішки довший. І тепер робимо язичок. Також легенько, такими рухами. І будемо тепер приміряти, пробувати. Ось так. Якщо у нас прищепа тонша за підщепу, то рівняємо, рівняємо камбіальний слой з одного боку. Ось тут можете бачити, ідеально співпало. Рівненько все. Так, тепер беремо ізоляційну стрічку і будемо обмотувати. Беремо стрічку, починаємо обмотувати спочатку не клейкою стороною, щоб добре зафіксувати. Тісно вже тримаємо, щоб воно не сповзало. Як бачите, воно вже все добре тримається, покращена копуліровка, тому будемо обмотувати. Так, зараз добре зафіксуємо. І тіснесенько будемо закріплювати. Якщо треба, десь підправимо пальцями, відрегулюємо, щоб там все співпадало. Рівняємо, якщо воно десь там у вас сповзає трішки, щоб камбіальні слої не сповзали. Все поправляємо. Ось так зафіксували. І тепер перевертаємо клейкою стороною, будемо ще в іншу сторону. І тісно-тісно, добре все обмотуємо, щоб туди не потрапляло повітря. Все пальцями затискаємо і кріпимо. І обмотали. Тепер зрізаємо на дві бруньки. Ось у нас одна, друга, тому на другою будемо робити зріз. І будемо замащувати садовим варом. Ось у нас такий садовий вар.
Щоб зріз наш не підсихав, то ми його ось так добре змащуємо садовим варом. Ось так. Один відкладаємо, робимо другий. Для техніки безпеки знову вдягаємо рукавиці. Це відставляємо. Беремо наш, нашу кореневу, наш живець. Обов'язково продезінфікуємо антисептиком ніж наш, щоб туди ніяка інфекція не попадала. Ставимо назад. Приміряємо, прикладаємо, дивимось, де ми маємо потім що надрізати. Ось так приблизно. Знову три сантиметри приблизно собі. Бачимо, що зріз у нас рівненький. Робимо язичок легенько, плавними рухами. Ось так. Тепер тут, на нашому живцеві, дивимось три сантиметри приблизно. Робимо тепер язичок. Дивимось, чи співпадає. Ось так. Робимо язичок. Приміряємо.
Так. Тепер беремо, можемо зразу відрізати на дві бруньки, щоб нам не заважало. Ось одна, друга, на другу і робимо зріз. Так. Знову так само. Спочатку не клейкою стороною добре кріпимо, тримаємо. Добре тримаємо, тісненько, дивимося, щоб там сторона співпадала в нас. Одна сторона у нас не співпала, так як прищепа тонша. Тому будемо на другу рівняти, щоб добре. Так. Дійшли до краю, перевернули. І тепер клейкою стороною ще раз проходимось. Зжимаємо, стискаємо, обмотуємо, щоб повітря туди не попадало. І щоб камбіальні слої добре там притиснулись одне до одного і не з'їжджали. Ось так. Також зріз замащуємо садовим варом добре. І ось такі дві прищепи у нас вийшли. Це перші прищепи в цьому році, які будуть подаровані для моєї підписниці Наталії. Отримає від мене ось такий приємний бонус, який зробила я для неї. На осінь, на осінь вже будуть ось такі вам саджанці. Так як пані Наталя казала, що купує для свого батька, бо на ринку купляє, то там весь час пересорт, то тут буде тепер мати сніжний кальвіль, як і хотіла. За те, що дуже активна підписниця на моєму YouTube каналі. Пише багато коментарів під кожним відео, спостерігає, слідкує, тому дякую. Отримаєте бонус від мене. Ми їх могли б знову ж закопати в землю, але так як земля ще замерзша, тому ми кореневу цю поставимо в вологий пісок у відро, а зверху накриємо їх пакетом. І так вони будуть знаходитись в цьому приміщенні теплому, при температурі плюс двадцять, в такому ось вигляді. Три тижні будемо ми їх так зберігати.
Зараз я їх уже поставлю і покажу, як ми будемо їх зберігати в цей період. Ось ми поставили наші, нашу кореневу в вологий пісок, як я казала. Зверху ось накриємо пакетом, і вони будуть зберігатися тут в теплому приміщенні, біля батареї в цей період, поки на дворі вже не буде стабільне тепло. Так ми будемо їх зберігати. Зараз ще хочу також сказати, що сьогодні в день зняла невеличке відео про те, що ми продовжуємо нашу обрізку, і багато хто в коментарях запитував про живці, то я вам зараз залишу там і в описі прикріплю всі ціни, тому хто хотів, можете замовляти. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео. А ви не забувайте слідкувати за мною, адже далі ми будемо продовжувати щепити. Уже будуть на дворі наші прививки, всі буду вам все показувати, тому не пропустіть.
Не забудьте також про конкурс, про розіграш сікатора. Переможця ми будемо обирати восьмого березня. Умови, знову нагадаю, потрібно бути підписаним, писати коментарі, тому будьте активними, слідкуйте. І далі буду вам ще показувати продовження всього нашого процесу, результати, які ми будемо отримувати. Слідкуйте, не пропустіть, адже будуть ще і інші способи прищепи.